Новий тиждень, як білий аркуш. Ми ще не знаємо, що принесе кожен день, але можемо зробити головне – запросити Бога йти попереду нас, вести нас, оберігати, підказувати, допомагати. Бо успіх – це не лише результат, це внутрішній мир, ясність, любов у серці. Це здатність залишатися собою і вміти довіряти Богу, навіть тоді, коли не все зрозуміло. Тому ми молимося не просто за успіх у справах, а за те, щоб кожен день цього тижня був благословенним, світлим, наповненим Божою присутністю. І, як сказано у Писанні, покладайся на Господа у всіх ділах твоїх, і напрямки твоїх стежок Він вирівняє. Отже, сама молитва за успішний тиждень. Господи Ісусе Христе, Ти є початок і кінець усього. Віддаю Тобі цей новий тиждень. Нехай Твоя рука веде мене в кожній справі, у кожному рішенні, у кожній розмові. Наповни мої думки мудрістю, моє серце миром, а мої вчинки любов'ю, мої плани Твоїм благословенням. Допоможи мені бути уважним до людей, трудитися з натхненням, зберігати спокій у складних моментах і пам'ятати, що Ти завжди поруч. Нехай мої зусилля принесуть добрий плід. Нехай двері, які мають відкритися, відкриються. Нехай те, що не від Тебе, піде. Боже, дай мені сили не здаватися, сміливості бути вірним собі і віри в те, що все служить на добро тим, хто любить Тебе. Я довіряю Тобі цей тиждень, кожен день, кожну годину, кожен подих. Будь зі мною, Господи. Амінь. Дорогі брати і сестри, ми обов'язково прочитаємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Тож просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди.